Два легковики ВАЗ не поділили київське перехрестя. Аварія сталася близько полудня.
Отримали виклик на Пожарську 5, де ДТП з потерпілими.
Жінку, яка сиділа на пасажирському кріслі ВАЗа блакитного кольору, негайно забрали медики швидкої. Вона серйозно травмувалась, у неї численні забої. Водій цього ж легковика розповів нашим журналістам, що пасажирка його теща, а чому сталося зіткнення, він і гадки не має.
Вез тещу, раз и удар такой вообще, и не понял. Не, я и вообще не мог ожидать, откуда на огромнейшей скорости вообще.
Правоохоронці ж, опитавши очевидців цієї автопригоди, розуміють, як і чому швидше за все відбулося ДТП. Кажуть, саме цей чоловік, водій ВАЗа голубого кольору, був її провокатором, адже рухався другорядною дорогою вулицею Пожарського. Виїжджаючи на головну Червоноткацьку, порушив правила дорожнього руху. І удару з автомобілем, що їхав головною дорогою, було не уникнути.
Але саме головне, що є знак стоп. І от, мав би зупинитися.
Да.
Водій автомобіля ВАЗ-2107 проігнорував знак «Стоп», який виїжджає з Пожарського. От, і через що здійснили зіткнення з автомобілем 2108, ВАЗ-2108.
Втім, водій, на якого вказували поліцейські, здається, не вважав себе винним і озвучив власну версію ДТП, щоправда, трохи невпевнено.
Ехал, смотрю, притормозил, смотрю, никого нет. Остановился, поехал дальше. Откуда он взялся, непонятно. Тут еще смотрю, пешеходы собираются идти. Раз смотрю, что-то как-то остановились.
Чоловік додав, що сам він з Луганська переїхав до Києва нещодавно і знає місто поганенько. Крім того,
Да, я месяц назад права получил.
тож головний висновок, який зробили правоохоронці зі свідчень цього чоловіка, що справа не в неуважності, а в дуже незначному водійському досвіді. Саме через це, припускають правоохоронці, водій не відреагував на знак «Стоп». Кермувальник іншого чорного легковика ВАЗ, водій зі стажем, каже, їздить вулицею Червоноткацькою ледь не кожного дня, але швидко відреагувати на автомобіль, що раптово виїхав з другорядної дороги, не зміг. Каже, якби тікав від удару, ризикував би наїхати на пішоходів.
Он перед носом, понимаете? Ну, понимаете, «Жигулем» тормозить. А он просто выскочил как на главное, понимаете? И все, что я успел, это сделать. Тут люди шли, куда мне в бровку падать?
Чорний ВАЗ ударив легковик блакитного кольору у правий бік, це видно з пошкоджень. У машини погнуті двері, розбите скло. Легковику ВАЗ-2108 теж дісталось. Удар припав на передню частину автівки. Від зіткнення машини розкидало у різні боки дороги. У всіх деталях цієї автопригоди ще доведеться розібратися слідчим. Ви ж зможете знайти більше відео з місця аварії на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.